Перша фіча – це спрощення побудови типових схем ПОН. Намалюємо поширений варіант, коли до О Л Т підключається багатоволоконний кабель, і на його протязі на кожне волокно навішується сплітер з різним відсотком поділу сигналу. Відбувається як в житті: даємо команду розрізання кабелю, одне волокно підключаємо до сплітера, інші паяються та йдуть далі. На наступній точці на помаранчеве волокно я вішаю ще один сплітер, всі інші автоматично паяються і йдуть далі. Але я дав команду не паяти синє волокно. Це на ваш вибір. До конектору з сімдесятьма відсотками сигналу я підведу одноволоконний кабель, вставлю ще один сплітер. А тепер додам кабель та сплітер на вісім абонентів. Там буде симетричний поділ сигналу. Швидко дам назви об'єктам. Тепер фіча два. Я показую шлях до кінцевого абонента, і зараз ми побачимо розрахункове затухання сигналу. Я забув додати метраж до кабелів, зараз буде. До речі, можна міняти відсоток на одному конекторі, і на іншому коригується відсоток автоматично. У нас є чотири варіанти підключення чи пайки волокон до сплітера, і це впливає на величину затухання сигналу. А це фіча показу рівнів сигналів, отриманих, наприклад, з вашої бази даних, куди їх періодично пише модуль ПОН. Рівні сигналів можна позначати кольором. Залежність кольора від рівня сигналу налаштовується.